Рука одразу миттю підключити, але пас вийшов занадто сильним. Ну і вже атака від Дніпра нуль чотири в протилежному напрямку. Це відбувається удар по воротах! Вакула! Рука одразу миттю підключити, але пас вийшов занадто сильним. Ну і вже атака від Дніпра нуль чотири. Волошин сам пішов вперед, вже дійшов до штрафного майданчику, спроба удару, і тут прекрасна можливість була забивати, але не Волошин сам пішов вперед, вже дійшов до штрафного майданчику.
Кисельов, Романчук проти нього. Романчук. <clears throat> Романчук пробиває! Уху, як же зараз близько було до два чотири в нашому. Кисельов, Романчук проти нього. Романчук.